Сумний святий вечір у цьому році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці. По всій нашій Україні плач на кожнім кроці. Мамо, де наш тато? Дітися питають, чому з нами не сідають, чом не вечеряють, чому з нами не сідають, чом не вечеряють. Тато наш далеко, тато наш в полоні, визволяє Україну від ворожої неволі. Визволяє Україну від ворожої неволі.